Гей, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль.
Дорога скорботна родина, дорогі снилівчани, дорогі побратими спочилого воїна, всі ті, які сьогодні так численно зібралися біля його дому. Сьогодні нас зібрала тут справжня любов. Та любов, про яку ми чуємо в Євангелії, любов, яка походить від Отця, яка проходить через Сина і яка оселяється в наших серцях. Любов, яка покликає нас бути християнами, бути нас справжніми людьми. Сьогодні ця любов нас зібрала.
Ця любов сьогодні говорить в різний спосіб. Коли слово не може сказати, говорять сльози, говорить наше серце молитвою, болем, смутком. Але все це є наші слова любові, любові до також нашого Андрія, який засвідчив цю любов христоподібно. Бо ціллю бути християнином є, власне, уподібнитися до цієї любові. Любові Сина, який віддає себе на хресті. Це життя, яке Андрій віддав за нас, є життям для майбутніх поколінь, для його дітей, для його внуків, для життя майбутніх українців, всіх, які житимуть на цій землі.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу раба свого, воїна Андрія, що переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному рабові Твоєму воїну Андрію, і сотвори йому вічную пам'ять.
Андрій, він, розуміючи свою відповідальність перед державою, перед своїм народом, перед своєю родиною, і захищав свою країну. Він був цілеспрямований, добродушний, мужній. Він помер зі зброєю в руках, він захищав свою країну. Він загинув як герой. І батьки, і діти, дружина, вся рідня може пишатися Андрієм, що в них був такий батько, такий чоловік, такий син. Від імені командування бригади, всього особового складу нашої бригади висловлюю вам, дорога родина, щирі співчуття з приводу непоправимої втрати в вашій родині, загибелі Андрія.
Державний прапор України скласти!
Хочу добра.
Прийміть цей прапор як символ мужності, честі, відваги, а також слова співчуття від імені Президента України, від імені командування військової частини та всього особового складу.
Не хочу такого прапора. Андрійку, я не хочу такий прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.